Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Багато хто з вас запитує, як же можна використати ті квіточки, з яких ми витягуємо тичинки, бо їх залишається дуже багато і жалко викидати. Так я вам зараз покажу. Дивимось. Ну, так от, друзі, цікаво можна використати зібрані вами квіти шафрану, з яких ви витягнули тичинки. Дивіться, тільки третій день збору урожаю, ми вже майже написали улюблене всіма вами слово шафра. Залишилась одна буква, але завтра буде четвертий день збору, коли ми почали збирати квіти, і ми обов'язково допишемо останню букву цього слова. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого. Заодно перевірите, чи допишемо ми останню букву цього слова.